Сьогодні приготуємо ось такі рогалики з маргарину для пампушок. Для цього в мисочку додаємо дріжджі 50 г, цукор 100 г і 500 г теплої води. Все добре перемішуємо і додаємо муку, скільки вбере. В мене пішло 700 г. Далі готове тісто розділяємо на 4 рівних частинки. Розкачуємо наше тісто, потім перекладаємо на піднос і натираємо маргарин для пампушок. На останній шар тіста не треба натирати маргарин. Потім все накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на годину. Після того, як наше тісто підійшло, розрізаємо його на 4 частини і робимо рогалики. Для начинки я використовую згущенку, але можна робити начинку таку, як ви любите. Потім наші рогалики перекладаємо на противень і ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Готові рогалики можна посипати пудрою. Всім смачного!